Попереджала природа. Малюється на одязі. Захист Архангела Михаїла. Та у хрест на бойові завдання. Допомагають браслети з кристалами. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Без Бога ні до порога, каже народна мудрість, а я додам. Ні до порога без Творця у всіх його виявах захистів і допомоги, ангельської, вознесених світлих душ, світлих богів. У час ворожих небезпек божественні захисти особливо важливі і помічні. Оті всі ворожі ракети, які дорогою до України чи вже у небі України, як стверджують офіційні моніторинги, безслідно зникають у просторі, не зникають просто так. Вони є наслідком спільної роботи усіх, усіх українців, які звертаються за захистом до вищих сил і їхньої з нами взаємодії. У кожного, хто працює із захистами, напрацьований власний арсенал духовних практик, який у процесі роботи поповнюється новими. Це можуть бути молитви, веління, мантри, медитації, дзеркальні піраміди, щити, руни, рунічні формули, кристали. Духовні практики ніколи не користуються лише одним видом захисту. Посилання на відео захистів, які є на нашому каналі, знайдете в інформації під даним відео. Про захисти на фронті у нашому сьогоднішньому відео розповідають воїни і військовий лікар.
Воїн Космо, який у даний час перебуває на реабілітації, розповідає, як про небезпеки у фронтових зонах військових попереджають різні тваринки, птахи, комахи. А ми ж знаємо, що через світ природи з нами взаємодіють і вищі сили, і духи пращурів. В аудіо Космо звертається до мене на моє фізичне ім'я.
Доброго дня, пані Олесю. Відповідаючи на запитання про захист вищих сил на фронті, чи були вони і в якому прояві вони виражалися, то хочу відмітити, що їх було дуже багато, і це якісь окремі випадки, але для мене більше виділилися такі моменти, коли перед буквально кожним боєм, а їх було дуже часто, траплялось і на день, і на тижні, то перед серйозними такими прямо гарячими обстрілами до мене виходила якась тваринка постійно. Вийшла киця була, було мишеня до мене, прямо переді мною вискочило, посиділо, зникло. Потім якийсь метелик сяде мені там на носа, потім пролетить ворона і дуже так закаркає зранку, ледь прокинув, ледь прокинувся, розплющив очі. І вже переді мною синичка якась сидить і прям така крутиться, знаєте, направо-наліво. Ну, це все, знаєте, такі сигнали просто від природи посилалися, але наскільки вони були чіткі, що ти чітко відчував, через скільки хвилин це може початися. Ось, допустимо, в тебе є п'ять хвилин і все, вже треба бути активним і бути готовим. І ти відчуваєш, що в тебе ще є запас там сорок хвилин або е, е, там півтори години. Я говорю про якісь ті ментальні передачі через е, більш е, ну, усвідомлених якихось е, вищих передатчиків. І, ну, в даному е, випадку я хотів би згадати про м, е, наш основний захист Архангела Михаїла. Е, це е, все-таки, мені здається, за ним ця організація. Як донести попередження, щоб вчасно спрацювати. Але на фоні цього можу додати, що крім Архангела Михаїла, в архангельських чинах дуже, ну, само собою, ієрархія світла на передовій Ми без неї не змогли б ніяк справитися там, тому що в мене асоціюється передова, знаєте, як чорна діра. І якщо запитати в будь-якого воїна, то я сумніваюся, що всі такі атеїсти. Хтось, може, вони цього не проявляють, але в кожного є свій улюблений святий або там, ну, знаєте, божество, з яким він, ну, спілкується. От. А, а, в даному випадку ми говоримо про захист. З самого початку повномасштабки я прямо зробив на цьому акцент, тому що я знайомий з Архангелом Михаїлом ще до війни, але я е, сприймав його, знаєте, якось так більш канонічно, е, допоки не опинився саме на, е, на передовій. Все там так відбувається наскільки живо, наскільки в тебе оголена оця якась інтуїтивна частина твоєї сутності, що от світлі сили ні з чим не переплутаєш, або темні сили. А, от. Тому ще хочу до всього додати, що сказав, що ще треба враховувати силу молитви і силу мантр або силу співання. Я цього раніше так не пробував практикувати до моменту якихось критичних ситуацій, коли ну, просто немає іншого виходу, як помолитися чи почитати мантру. От ти нічого не можеш змінити ні завтра, ні післязавтра, бо його ще немає, ти тут, ти зараз. А серце в тебе колотиться вже зараз, бо треба, ти, ну, ти розумієш, що тебе чекає. І це допомагає, якщо правильно все зробити. Тобто, окрім всього, ще треба пам'ятати, що ніхто тебе наказувати не збирається і засуджувати. Ну, мається на увазі, начебто на страшному суді. Мова йдеться про те, що смерти немає, є вічне життя. І тоді е, е, захист спрацьовує.
Породичатися із різними архангелами можна у медитаціях мого курсу «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». А курс вищого духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам таємниці роботи з енергіями божественної магії. Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Воїн Сергій розповідає, якими захистами на війні користуються і як вони працюють.
Доброго здоров'я, Луче! Хочу поділитися з вами своїм досвідом захисту на війні. Перше, що хотів би сказати, на війні навіть атеїст починає вірити в Бога, в Творця та вищі сили. Маю безліч випадків, які сталися зі мною особисто та своїм, з моїми побратимами, де б ми не вижили б без допомоги вищих сил. Стосовно молитв, я користуюся молитвою «Отче наш», щоправда, видозміненою, значно видозміненою, але ж все-таки молитвою «Отче наш». Та так само Ісусовою молитвою, зміненою і зменшеною. Постійно використовую звернення та вдячність до архангелів та ангелів-охоронців. Дуже мотивує, надає сили та впевненості веління до Архангела Михаїла взяти із каналу «Мій Всесвіт». Також користуюся мантрами Ом і повторення ім'я Всевишнього. Також використовую звернення до Всевишнього Бога та Божественної Матері, прочитане десь в одній з книг Йогананди та доповнене мною з, з часом. Стосовно використання амулетів, талісманів тощо, це руна Алгіс, яка малюється на одязі. Ношу срібний хрест із ликами святих без розп'яття та срібний щит з зображенням Архангела Михаїла, Георгія Побідоносця та Олександра Невського.
На бойові завдання беру ще з собою тавохрест із чотками, які передала мені, подарувала кума з Італії. Вона цікава особистість, дуже е, має здібності видінь та передбачень. Хотіла передати мені амулет, але не хотіла його купувати. І так сталося, що вона випадково на заборі побачила тавохрест і зрозуміла, що це саме те, що потрібно мені передати. Це ще було у двадцять другому році, на початку повномасштабної війни. Як приклад проявлення захисту відразу пригадуються обстріли або перехресний вогонь, коли кулі падають навколо тебе, побратимів, і група не неушкодженою лишається. От прямо перехресним вогнем засипають, і, слава Богу, всі повертаються живими. Так само багато прикладів за мою пам'ять було, це коли снаряди або нурси падають та не розриваються, і ти просто бачиш його, він лежить неподалік, і всі лишаються, слава Богу, цілими і неушкодженими.
Завершуємо наше відео аудіопосланням від військового лікаря Наталії, яка дякує за захист браслетам із пробудженими кристалами фахівцеві із взаємодії з кристалами Світлані Лучії.
Пишу вам з великим задоволенням, скидаю, то есть голосове с- сообщення, що наскільки нам допомагають ваші захисти, ваші кристалики, ваші браслети. Хлопчики дійсно т- просять їх і знають, що вірять в це, що ви молитеся і що вони мають захист. Ми дуже-дуже сильно вдячні вам. Дякуємо від душі.